Після цього будуть відповідні фахівці визначати, наскільки придатна несуча здатність тих конструкцій, які висять. Пошкоджено перекриття, пошкоджена кровля, внутрішні перегородки, підлога в деяких місцях. Ну, ви бачите, ще конструкції багато нестабільних, це все має бути розібрано і зроблені безпечні умови, щоб зайшли цивільні будівельники, ремонтники, які обстежать, а потім зроблять висновки, що робити. Ну, ліквідація пожежі ускладнилась тим, що дуже багато дерев'яних конструкцій було саме в елементах будівлі. Полум'я дуже швидко розповсюджувалося, велике пожежне навантаження з самого початку. І це була вже сьома локація по Києву, тобто підрозділи Д С Н С вже на шести працювали, і тому йшло поетапне нарощування сил та засобів. Близько вісімсот-дев'ятсот квадратів, але до цієї площі не потрібно прив'язуватись, тому що зараз іде розбір конструкцій, можливо, буде трохи більше за рахунок того, що, можливо, було горіння в пустотах, зараз іде вскриття будівельних конструкцій, виявлення, де пошкоджені елементи, і їх вилучення.